З чого складається проста акустична гітара? До речі, це моя перша гітара у США, яку мені дали покористуватись, щоб грати на домашніх групах. Почнемо з основного. Отож, вона складається корпус, є верхня дека, є задня дека, а також є обічайки. Також гриф, на ньому йде накладка грифа і латки. Латки оці металічні е, штучки, які ви бачите тут. Далі йде голівка, на якій закріплені колки або кілки. Далі йде нижній поріжок, верхній поріжок. Також йдуть шпильки для струн і розетка. Накладка, щоб е, від медіатора корпус гітари не стирався. Ну і найголовніше, напевне, це струни. Саме на цій гітарі є шість струн, бо вона шестиструнна. Проте є ще акустичні гітари дванадцятиструнні, коли кожна нотка е, дублюється, е, перша, друга струна ідентичні ноти, і з третьої по шосту струну йдуть на октаву вище ноти. Ну і давайте вже тоді ще зіграємо.